Щодня ми робимо важливий вибір. Якого кольору сорочку сьогодні одягти? А чим поснідати? Побути вдома чи вийти на прогулянку? Ну то все буденність, а якщо брати більш глобальні питання? Ось, наприклад, де отримати освіту? Оксфорд дорого, Гарвард далеко, Хогвардс – так, це взагалі хто тут намалював? УГІ? О, оце вже я розумію. І що, знову вибір? Ким же бути? Економістом? Філологом? Чи стати журналістом? А може, спортсменом? Чи філософом? Ох, що ж обрати? Стоп! Обирай серцем. Я свій вибір зробив. А ти?